Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні буде огляд новеньких квадроциклів, які до нас прийшли. Це Linhai Landforce 550. Отже, даний квадроцикл оснащений одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном на 550 кубічних сантиметрів. Потужності він має 36 кінських сил. Рідинне охолодження, звісно, що помпа, окремий масляний фільтр, це все тут є. І розвиває швидкість він до 95 км на годину. Автоматична коробка передач в нього присутня з пониженим та повишеним рядом. Також тут вже інжекторна паливна система від EFI. В принципі, квадроцикл витрачає десь приблизно 7 літрів бензину на 100 кілометрів.
Whispers in the alley, shadows creeping slow. Pocket full of secrets, got nowhere to go. Drip on my wrist, colder than Pluto. Night so quiet, you can hear a pin echo. Footsteps heavy, pavement cracks grown. City's heartbeat, it chills my backbone. Eyes in the dark, they pierce through the dome. Out here alone, but it still feel like home. Shadow steps
Тепер хотілося б поговорити трішки за ходову, за підвіску його. Так, попереду в нас і позаду незалежна підвіска, амортизатори всі по кругу налаштовуються, А-образні важелі. До речі, кермо в нас йде вже з електропідсилювачем, тобто повертати ним дуже легесенько. Що хочеться додати, це те, що в нас редукторні мости як попереду, так і позаду. І, до речі, квадроцикл повнопривідний з відключаємим переднім мостом і диференціалом, блокуванням диференціалу на передній міст. Привід, звісно, що в нього карданний.
Hey, fangs drip venom, jaw snapping at the moon. Hey, midnight strikes, blood howling in the room. Hey, shadows creep thick, whispers in the tomb. Hey, king of the pack, make the weaklings meet their doom. Hey, teeth sharp, slice through the lies, leave them bare. Hey, hunting for the throne, got the devil in my stare. Hey, hearts cold.
Дискові гідравлічні гальма в квадроцикла по кругу стоять, дубльовані, ну, на рухи і також на педальку, щоб ногою гальмувати. Сам квадроцикл, ну, досить такий немаленький, він двомісний. Сидіти тут зручно, як попереду, так і позаду. Позаду, як завжди, таке королівське царське місто <laughs> квітів. Це не реклама. Також є поручні, є спинка, тобто сидіти тут дуже-дуже зручно. А щодо Допоміжних елементів в нас попереду є лебідка, яка витягне вас з будь-якої халепи. І позаду фаркоп на 3,5 тони. В принципі, підтягнути можна таким будь-що. Також в нас лебідочка керується як із керма. Тут є кнопки також. Позаду в нас захований. Ну, по-перше, давайте поглянемо, який тут бардачок. Ось такий чик. І в нас тут ще комплектація. В комплектації це вже так, сквозним шляхом. В комплектації в нас тут є небагато, але, в принципі, мінімальний наборчик ключики, який вам потрібен. Тут у нас, я так розумію, гарантійка і інструкція. Ну і сам дистанційний пульт керування лебідкою. Зручно. Друзі, ну і розказувати можна про нього ще дуже багато. Як, до прикладу, цифрова приборна панель, до речі, дуже круто виглядає, вона така матова, не відблискує нічого. Але краще приїхати самому, прокататись, відчути його на собі. А я нагадую, що ми знаходимося в місті Київ за вулицею Трублаїні 2, магазин «MOTOСАЛОН», де ви можете обрати для себе техніку, яка вам пасує по душі та стилю. Посилання на цей квадроцикл я залишаю під цим відео. Можете перейти, ознайомитись з характеристиками та вартістю на той день, коли ви переглядаєте це відео. Також, якщо лишилися питання, ви можете зателефонувати за номерами телефонів, які вказані на нашому сайті. Нагадую, що в нас присутня доставка техніки по всій Україні та кредитування від наших банків-партнерів. Тому підписуйтесь, ставте лайк, напишіть коментар, як вам така краса. І до нової зустрічі. Всім па-па!